На вулиці Прокоф'єва в елітну іномарку в'їхала «Нива». У результаті один водій у лікарні, інший – у поліції. У центрі міста полісмени звернули увагу на неправильно припарковану автівку, а знайшли там ще й наркотики. На вулиці Харківській же дівчина потрапила під колеса автівки прямо на переході. Одна з причин аварії – велетенські кучугури снігу на зупинці. Дайджест подій аварійного четверга. Далі у сюжеті.
Дві автівки не розминулися на вулиці Прокоф'єва. БМВ X5 відбулася подряпинами, а от Ніва із розтрощеним передом. Від удару капот прогнуло, а фари тут ніби й не було. Навколо машини калюжа червоної рідини. Кажуть, витік охолоджувач. Водіїв автівок на місці ДТП ми не застали.
Водителя с Нивы скорая увезла в больницу на осмотр. Водитель этого самого БМВ на данный момент с экипажем патрульной полиции находится на освидетельствовании в наркодиспансере.
А в той же момент на набережній ріки Стрілки полісмени затримали неправильно припарковану автівку. Знахідка у салоні правопорушника вразила полісменів. У магазинних чеках водія виявили білий порошок, дуже схожий на наркотики. Раніше цей чоловік вже мав проблеми із законом. А от найгучнішою ДТП цього дня стала аварія на Харківській. Неповнолітню дівчину збили просто на пішохідному переході. Знак є, розмітки немає. Вона зникла разом зі снігом. Саме автівка, яка рухалась третьою смугою, збила її з ніг.
Проїжджа частина починається уже тут, але на ній лежать кучугури неприбраного снігу, за якими водіям і не видно пішоходів.
Одразу після аварії комунальники кинулися розчищати сніг.
Мы пришли, уже ничего не было.
А що було, що
Не, мы ничего не видели. Мы пришли, уже все случилось.
16-річну дівчину терміново доставили до лікарні. Про стан здоров'я її лікарі наразі не коментують. Поліція роз'яснює обставини пригоди.
36-річний водій, який рухався в бік містечка, вчинив наїзд автомобілем ВАЗ-2108 на 16-літню дівчинку, яка переходила дорогу в районі пішохідного переходу. В діях водія вбачаються ознаки кримінального правопорушення.
Відтак робота комунальників вкотре вплинула на чиєсь життя та здоров'я. Альона Щербакова, Анна Ільїна, Наталія Маркова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.